І одразу пропоную переноситися на кордон з Білоруссю. Справа в тому, що там, знову ж таки, щось коїться, що саме обговорюватимемо, але із наявної інформації. Білорусь, яка підтримує Росію у війні, раптом заявила про загрозу на кордоні з Україною. Так, Державний прикордонний комітет республіки повідомив, що їхні прикордонники вживають заходів щодо додаткового прикриття державного кордону. Сергій Бульба, білоруський громадський діяч, організатор Білого легіону, долучається до нас. Пане Сергію, радий вітати.
Добрый вечер.
Пане Сергію, що в біса коїться на кордоні? Чому почали, почала білоруська сторона розганяти історію і інформацію про начебто загрозу з українського боку? До чого це все?
Вы знаете, это не только Беларусь начала, собственно говоря, вот Песков буквально сегодня заявил о том, что концентрация войск Украины на границе с Беларусью проблема не только Минска, но и Москвы. И сегодня же, сегодня же вот свеженазначенный, ну не так давно назначенный начальником Генштаба Белорусского министерства обороны генерал Муравейко, вот он как раз в очередной раз заявил о том, что Беларусь готова в случае, если кто будет покушаться на наш суверенитет, ответить ядерными ударами. То есть, ну, идет какое-то нагнетание, причем мы понимаем, что про ядерные удары белорусским ядерным оружием, которого у нас нету, мы понимаем, что это, конечно, ИПСО. Но ИПСО, раз оно вот, вот в одно и то же время звучит вместе со словами Пескова, то, возможно, что-то они совместно и задумали. Я связывался с, с нашими друзьями дома в Беларуси, как бы все ожидают каких-то возможных не, не, непонятных событий после третьего июля. В чем смысл? третьего июля празднуется День независимости. Они взяли День освобождения Минска от немцев в тысяча девятьсот сорок четвёртом, экстраполировали его на всю Беларусь, и сейчас отмечают День независимости Беларуси, День освобождения именно от немцев, да, да. В очередной раз подчеркиваю величие той победы. Да. А, так что смотрите, вот после третьего числа, повторюсь, все ожидают, как бы чиновники, что что-то может случиться, в общем-то, непоправимое. Что это может быть? Ну, мы с вами много вариантов можем рассматривать, в том числе постоянно периодически,
Ну, як вважаєте, що це може бути? Який найгірший варіант розвитку подій?
постоянно периодически возникает вопрос о том, что россияне под видом ВСУ с оккупированной украинской территории нанесут, например, удар по каким-то белорусским подразделениям на именно вот на границе э, Беларуси и Украины. И что это позже может быть использовано как, э, ну, вот, как повод. Мы понимаем, что вся железная дорога в Беларуси, она приведена это самое, в хорошее состояние. Все станции приема и разгрузки техники, все рампы, все снова это самое, ну, отремонтировано. То есть
Так, знову у нас сьогодні трошки шкутильгає зв'язок, але нічого страшного. Зараз знову зв'яжемося з Сергієм Бульбою, білоруським громадським діячем, організатором Білого легіону, для того, щоб продовжувати обговорювати тему. Зокрема, можемо обговорити те, що ту інформацію, яка зараз є в вільному доступі. тридцятого червня, тобто вчора, відбулася телефонна розмова міністра закордонних справ Білорусі Риженкова та Р Ф Лаврова. Під час неї обговорювалися поточні питання двостороннього співробітництва, союзної інтеграції, так зараз окупація називається, актуальні міжнародні проблеми та взаємодія з міжнародними організаціями. Цікаво, це якими міжнародними організаціями вони зараз взаємодіють. Також одразу відновилися наративи білоруських посадовців про напруженість на кордоні з Україною. Поширюється повідомлення про нібито прибуття білоруських спецпризначенців на К П В В Виступовичі на білорусько-українському кордоні. Начальник білоруського генштабу акцентував увагу на нібито нарощуванні угрупування Збройних сил України та польотах Б П Л А, а також підкреслив наявність у Мінська тактичної ядерної зброї для захисту незалежності країни. Тобто знову починаються ядерні погрози, і наразі, ну навіть не починаються, вони наростають, зокрема з боку Білорусі. Наразі заяви представників режиму Лукашенка щодо напруженості на кордоні з Україною тривають вже протягом тижня і мають тенденцію до підсилення. Це спеціальна інформаційна операція Росії, яка виконує Білорусь, і вона є своєрідною платою Мінську за вступ Білорусі до ШОС, а також має на меті відтягування додаткових сил України, зміщення уваги Заходу. Так це чи не так, і до чого це насправді може призвести, а наслідки можуть бути будь-якими. От, зокрема, вже обговорили з Сергієм Бульбою один із варіантів – це використання, скажімо, на тимчасово окупованих територіях російськими окупантами української форми. Тобто вони під прапором України, наприклад, можуть завдати якоїсь атаки по білоруській території. І в такому разі для білоруської сторони це буде достатнім казус белі для того, щоб розпочати, відкрити ще один фронт для України, так? Ну, тобто розпочати наступ з білоруської території. Так це чи не так, це окреме обговорення, але ж розглядається як найгірший, один із найгірших варіантів розвитку подій. Знову ж таки, чимало фахівців наразі вважають, що білоруський режим Лукашенка, який підпорядковується, власне, Російській Федерації наразі, може становити загрозу не стільки для України, скільки для інших країн, які все ж таки оточують Білорусь, то для західних країн, країн Заходу. І не виключається така можливість, що, скажімо, Білорусь по завданню або наказу Російської Федерації використовуватиме зброю, збройну агресію саме е, проти таких країн, як, скажімо, Польща. Так, це, знову ж таки, чи ні, це окреме обговорення, але ж розглядається як можливий варіант розвитку подій. Знову ж таки, ми маємо, маємо враховувати той чинник, що Білорусь е, вірогідніше за все, або там з дев'яносто дев'ятивідсотковою гарантією, не приймає рішення самостійно. Тобто це ті рішення, які надаються сьогодні із Москви. Е, так, Сер... З Сергієм Бульбою начебто зараз вдасться налагодити зв'язок. От мені підказують, що, можливо, у нас вийде зробити це. Е, знову ж таки, чекаємо ще декілька хвилин. Якщо ні, завершуватимемо цю тему і переноситимемо її на обговорення іншим разом. Впевнений, що буде ще чимало причин для того, щоб повертатися до цієї теми також. Е, наразі спостерігаємо. Спостерігаємо от саме в інформаційному просторі чимало того, що може викликати, ну, таке певне занепокоєння, скажімо так. Якщо, знову ж таки, доноситься інформація з білоруського боку про те, що начебто вони готуються до наступу з території України, до чого тут це, так? І знову ж таки, там зауваження, які лунають щодо наявності у Білорусі ядерної зброї, наданої Російською Федерацією, про щось це свідчить, так? Ну, мінімально провокація, так, для того, щоб відтягнути додаткові сили українські від найбільш напружених бойов... зон бойових дій до дійсно того, що назріває щось, певна колаборація між Російською Федерацією і Білоруссю для того, щоб відкрити для України ще один фронт. Добре. Е, Вдалося нам? Так, не вдалося налагодити зв'язок з Сергієм Бульбою, білоруським громадським діячем, організатором Білого легіону, але, власне, ми почули і так чимало інформації, цікавої інформації щодо того, що саме відбувається. Стежимо за розвитком подій, тримаємо руку на пульсі.